Друзі, всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте січня. Світла немає. Ну, я і без світла знаю, що сусіди придурки. На дворі мороз тріщить сімнадцять градусів чи чотирнадцять, не знаю. А я сію помідори в тепличку. Дивіться, не думала вам знімати, ну, вирішила показати, бачите. Кристал високорослі, Толстой, вже сію багато років, Махітос, ведмежа лапа, Ямамото і кристал рожевий. Хотіла поїхати купити саруша. Ну, коротше, поледачкувала. І думала, може, посію завтра, але завтра на роботу, а потім такі дні, що не сіять. Я, чесно вам скажу, трошки слідкую за місячним календарем. Я ніколи не роблю на... не сію на молодика, бо це марна трата часу і на повні. А тут буде ось молодика. Бачите, який Толстой я дуже люблю. Дуже ранній, індетермінантний гібрид томату для вирощування в закритому та відкритому ґрунті. На суцвітті формує по дві китиці, на яких зав'язується вісім-десять плодів. Міжвузля короткі, однорідні, без зелених плям. Ну, коротше, для переробки, вживання в свіжому вигляді і так далі. Махітос теж ранній, він стійкий до кладоспоріозу. Ямамото теж порадували мене. Дивіться, я вам до цього відео прикріплю минулорічний, де я показувала про помідори, які я сію. Сиділа за столом і просто розказувала. То мені там сказали, що ведмежа лапа – це сорт, а не гібрид. Я це знаю, я просто обмовилась. У мене в основному всі гібриди. Ведмежа лапа – сорт. У мене минулого року ведмежа лапа була з махрової квітки виросла кілограм і шістдесят п'ять грамів. Коротше, дивіться, що я зробила. Я взяла ґрунт, в мене ґрунт куплений, всі знають. Я наколотила ось, бачите, у розсінку і в бутилку фітоспорін. Обов'язково знезаражуйте ґрунт, бо нападе чорна ножка. У мене вже трохи, я поледачкувала була, на віолу трохи напала, ну, я її бистренько до тями привела, та й саме по собі насіння віола не дуже, ну там, коротше, не дуже лади з нею, ну нічого, буде нормально. Так що дивіться, зараз посію, ну, по-звичайному пороблю ямки, просто одною рукою незручно.
Ось цим ось я взяла паличку. Бачите? Ось зараз тут пороблю сюди ямочки. Поскладаю насіннячко, зверху складу і в плівку <clears throat> замотаю, зроблю такий міні-парничок. Землі я кладу небагато. Я їх буду пікірувати тоді, як вони підростуть. Я сію отакі, бачите, контейнери із-під ківі. І мені дуже подобається. Якраз стає на вікно, а це просто земля намішана, яку я буду складати. Отак. Вам ще сіять рано. Я буду висаджувати свої помідори, ну, дай Бог, як будемо живі, здорові і все, слава Богу, я висаджую ті роки десь двадцять третього — двадцять п'ятого березня у тепличку з полікарбонату. <clears throat> І трошки там підтоплю. І тоді в мене на початку середина червня в мене є свої помідорчики. Отак. Всім гарних врожаїв, друзі. Всіх вітаю, всім гарних врожаїв і всього самого найкращого. Дівчатка, далі ще кусочок продовжу швиденько зняти. Дивіться, вкинувши пару насінинок ось у Геркулес. Бачите, це в мене з минулого року лишився. Це перець червоний, середньоранній до трьохсот грам. Великий. У мене в теплиці він був минулого року дуже класний. І ще хаски. Ось зараз я найду, покажу. Хаски, це він похожий на білозерку. Суперранній в теплиці класний. Я вам покажу десь відео, ну, поприкріпляю. Передивіться всі мої минулорічні відео і побачите. Геркулес, він на вулиці, я його сіяла, ну, таке собі, перець та й перець. Йому дуже класно він себе почуває в тепличках або на вулиці, ну, його під плівкою. Це чисто мій досвід, і це знаю, і отак. Оце вкину, хай ще буде. А ще я вам скажу, знаєте, як би там не було, Пасха в цьому році рання. Я, звичайно, не гідрометцентр, не Наталка Діденко і не Бабак Тимко, але весна повинна бути дуже рання. Як стоїть така клятюща, преклятюща зима, то воно своє таки візьме. Тому вкину і ще вкину пару ось о, чорний красень. Оце в мене таке є, оце баклажан. Зарікалася, зарікалася не сажать у тепличку. Це все я готую під тепличку, наголошую. Це не відкритий ґрунт. Відкритий ґрунт ще рано, рано. Я зарікалася не сажать баклажани в тепличку, бо їм там, ну, волого, з них там особо діла немає. Але на перших два штуки баклажан чи три, от мене так і, то як знаєте, як кажуть, підневідило. Так оце й мене підневідило. То, коротше, покидаю, побачу, що буде. Ну як, я знаю, що буде.
Тому вам всім миру, добра, спокою, тихої, мирної ночі і всього самого найкращого. А в мене оце тут такий бардак. Полбіг, дуже класні помідори, рекомендую. Дуже рекомендую. У мене є батл полбіг, полфаст. Отам літом я сіяла. Ось, бачите, минулорічний пакетик. Я один висіяла, цей остався. Дуже класний. Що тут ще в мене є? О, покажу. Перець. Мерседес, мабуть. Мерседес. Да, бачите, теж класний. Ну, коротше, друзі, капуста. Іюнська, мабуть. Ну, я, чесно, минулого року сіяла Кевін. А, це кам'яна голова, це був знає, яка валяється. Кевін. То мені дуже сподобалась капуста. Ну, наче так. Це все, що таке коротко розказала. Я вам далі буду розказувати, як посходять помідори, що їх треба, чим їх треба проливати. Це все буде. Отак, що робитиму, все вам буду показувати і розказувати. Я минулого року так робила. Всі, хто був на мене підписаний, всі мали гарні врожаї. Ну, і я разом з ними. Ну, як для мене гарний, може, в людей і краще є, то це ж таке діло. Я вам зроблю, в мене є нарізка, я викладу, там, звичайно, таки погана-погана якість відео, бо, знаєте, я протягом всього року фоткала і таке по... А, Армагеддон ось ще вкину, бачите? Оце. Він у мене в травні був позаминулого року в фазі технічної стиглості в травні зелений. Там є фотка в мене. Отаке, теж дуже ним задоволена. Який він тут написано? Зараз почитаємо про нього. Високоврожайний гібрид солодкого перцю капія з подовженим терміном плодоношення. Ну, коротше, класний він. Мені він дуже подобається. Отак. А ви будьте мені здорові. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей. А світло мали дать і не дають. Так.